Доброго дня. Добираюся з рибалки. Трохи наловив, може, кілограма полтора-два. І там он приближається дощ. Я їду по ґрунтовій. Треба вспіти до дороги, тобто до траси. А вам, друзі, треба вспіти до дороги життя. Ісус сказав: "Я є дорога, істина і життя. Віруючий в Ісуса Христа має життя вічне". Якщо я зараз не вспію, дорога буде вся залипша. Ну, я думаю, вспію. Но саме головне — вспіть до Ісуса Христа. Коли благодать закінчиться, тоді вже пізно буде і шукати Бога, і Біблію ісслідувати. І он до ззаді теж вже йде дощ. Да, яка красота, а? Не знаю, чи це овес, ой, чи це жито, чи ячмінь. Но я вроді би трошки відірвався від дождю. Дорога в мене ще суха. І до траси, там, де лісосмуга, буквально метрів 500. Оце поле таке. Шумить і гайдається. Яку Бог красоту придумав, а? Все для людини. А людина думає, що це свічки та ікони. Ні. Бог хоче благословляти людину, оберігати, здоров'я зміцнювати, допомагати по дому, в майстерні. Так, ну я біля траси, але ззаді дощ.